Усім доброго недільного ранку. Ми проснулися і збираємося на богослужіння в церкву. Чоловік вже пішов раніше, бо він сьогодні співає в церкві на прославленні. Старша ночувала у подруги, вона звідти теж туди поїде, і вона, до речі, теж буде сьогодні співати. А ми з меншенькими збираємося. Вільяма зараз піду будити. А вчора Стелочка захотіла косички, щоб сьогодні бути кучерявою, то я зараз покажу, що вийшло. Ха-ха, кучеряшка.
Угу.
Вау, гарно досить вийшло.
Угу.
А ну повернись.
Я хочу, можеш мені просто такого зробити, наприклад?
Це було 8 колосочків. Зроблю.
Да, бо мені дуже в лице падає. Але дуже гарно, дуже.
Окей. Надіємося, якщо спить. Роблю каву собі. Завжди мені Андрій робить каву кожен ранок, а сьогодні його немає, то я роблю собі сама. Така смачненька кава і гарненька в мене вийшла. До речі, я ніколи не снідаю раніше, ніж 11 години. От не можу і все. Просто п'ю каву, тому що зараз 9:20. П'ю каву і аж прийду з церкви, поїм. Який Вільям гарненький. До речі, хвилин 15 він перебирав, ну, можливо, менше футболкою. Він зараз вибирає, яку він хоче. То його кусає, то йому не подобається. Та, Вільям? Покажи, яку мама зачіску тобі зробила. Вільям, покажи, будь ласка. Підніми голову. Ой, красень. Пішли, йдемо в машину. Стелочка, а ти який образ маєш?
Я маю.
Ми сьогодні всі білі.
Да. І мені ще має бантик зав'язати.
Ой, які кучері гарні. Покажи бантик. Зараз мама тобі зав'яже ще бантик.
Зараз, секунду. Ось такий.
Клас.
І мама.
Це мій образ теж. Біле платтячко. На низькому, бо за Вільямом треба бігати. Сьогодні у нас водне хрещення в церкві. Буде в павільйоні біля церкви. Так, ми готові. Їдемо. Сьогодні гарна дуже погода. До речі, не жарко, не холодно, дуже класно. Приїхали в церкву, а тут немає де встати. Парковка вся зайнята, і ми тут машини вже поставили.
Чашу страждань з Христом поділяю і алілуя співаю.
На водне хрещення, але має таке бажання, і ми можемо пройти навчання.
Хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Я собі зробила вчорашній кабачок, трошки майонезу і от помідорку домашню. Гамішів купила. Така смакота. Клас. Смачного мені.
No.
Mine. No. No! Ah!
Любов брата і сестрички. О! Граються, хто кого скине по черзі.
Давай до мене.
Гей!
Я тут не буду.
No,
No. Я тут не буду. Ну я.
No.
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 No! Ліжечко будемо мити. Машем.
Вільям, ти знаєш всі кольори?
Yeah.
Який це колір?
Розкажи, які ти кольори бачиш.
Yellow. Green. Blue. Red.
Good job. А це?
White. Black.
Сім'я вболіває за наших. Як думаєте, візьме наше золото?
Наші мають взяти і золото, і срібло.
Амінь. Так, наша здобула золото і бронзу.
Okay.
Вийшла ми з синочком на прогулянку. Вільям, ідемо прогуляємося. Добре, давай. Це він сказав, мама, ти йди сюди, а я йду сюди. <laughs> Він так, половина українською, половина англійською, і потім ще свою якусь мову має. Він у мене просто багатомовний хлопчик. Там трошки прогуляємося. Де ти? О. Ну, ти не хочеш в гараж. А що ти хочеш взяти в гаражі?
1, 2, 3, 4, 5,
А, ти хочеш хованки. Треба ховатися. Ховаємося, ховаємося, ховаємося.
6, 1,
Привіт! <laughs> Я знайшла тебе. Чи ти мене знайшов?
Daddy.
<laughs>
No, mommy. Bye.
Дуже гарна погодка на дворі. Захід сонця. І ми з синочком йдемо гуляти. Вільям кричить: "Мамо, stop!", бо він побачив знак стоп, каже, зупинись, йдемо, каже, вправо. Так, Вільям, куди йдемо? Куди нам треба йти? Куди йти? Окей, стій. Треба стояти, коли направо, наліво і пішли, так? Ти молодець, мій розумник.
Oh, that.
Тобі подобається гуляти? Та, машини, нема машини. Дивись під ножки. Ми знайшли зайчика. Бачите? Ти вважай, його не налякай. А ну стій, що зайчик буде робити, Вільям? Стій. Він стоїть, зайчик, бачиш? Він не тікає, зайчик, ось тут. Бачиш?
Wow.
І там побіг ще один через дорогу.
Wow. Hey, buddy, buddy.
Всім дякуємо за перегляд, хто був з нами до кінця. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось відео. Пишіть коментарі, щоб це відео просувалось Ютубом. І підписуйтесь, звичайно, хто ще цього не зробив. Вільям, скажи всім па-па.
Па-па.
Bye!